Вітаю, мої дорогі! Сьогодні я покажу частину роботи з клієнтом. Я проводжу сеанс відливки воском. Потужна, найкраща чистка від будь-яких негативних енергетичних впливів. Запис відкритий. Якщо хочете пройти індивідуальну чистку, пишіть. На сеансі вас чекає глибока діагностика вашого енергетичного стану, відливки воском до повного очищення, кількість відливок не обмежена, вирівнювання енергетики та зняття блоків. По завершенню роботи я роблю захист. Сеанс відбувається дистанційно по фото. Ви можете бути в цей момент зі мною на зв'язку, або за вашим бажанням я можу зробити відео чистки. Ви можете займатися своїми справами в цей час. Після завершення чистки я відправляю вам відео. Далі показую частину живого сеансу з клієнтом, який надав дозвіл на викладення цього відео на загальний розгляд. І ось що відлилось у клієнта.
Це отак воно було, закольцовка така стояла, пов'язана з предками роду. Все, що внизу, це рід. Порчена програма, вона тягнеться як з минулих років, з роду. Ваше біополе, воно противиться цьому, сопротивляється. І крадничок стоїть. Ось дирочка, тут крадник, тут також було. І воно з закольцовками, з відьмацькою печаттю. Ну, це я пооткривала, вже ці печаті зруйнувала, але, ну, дійсно, що отток енергії, що вашу удачу, гроші, всі ваші от блага хтось тягне собі. Ну, це вже відвалилось, познімалось, віск на себе весь негатив забирає. Зараз іще буду робити. Бачите, вже зломана третя печатка, і закольцовка розірвана. І тут сидить сутність на охороні, і зараз ми її також вилили на віск, вона пішла у віск. Це друга. Ну, це вже четверта, ну, по черзі. Так, тут уже також всі печатки розкриті, ось видно сутності обличчя, що сидить на охороні, краде енергію. Це отток енергії, і це по закольцовкам, по закольцовкам. І оця от штука, це вказує на те, що якась ваша родова програма негативна, до неї причепили цю порчу. Вам чистку рода треба зробити, було б гарно. І крадуться оці от можливі ваші досягнення, щоб було що взяти. От ще печаточка також уже розбита, і тут закольцовочка розбита. Ну, знімається оцей крадничок. Воно як, ну, видрано із вашого біополя. Ось оці кола, це як енергія тече по тілу. Так. Тут уже краще, бачите, оце низ, це верх, уже все ми познімали, всі закольцовочки порозривали, все позабирали, вже, ну, майже хороша отливка.
Це остання в нас була. Ну, трошки ще тут є негативу. Ну, на вас крадник був. Оце ми знімаємо вам крадник. Зараз я ще буду відливати, покажу всі odливки. Так, у нас тут 8 odливок. Ще топиться віск, далі буду вас відливати. Ось. І тут на цих 8 крадник за кольцовкою, крадник за кольцовкою на безконечність, крадуть успіх, гроші, достатки, якийсь фарт, бізнес, всі родові програми негативні підключені, які є в роду, причеплено до карми негативної роду, і тому так міцно тримається, що ну, типу, вам так і положено. Показує на чистку роду, що дуже добре допомагала. Хтось замість вас пожинає плоди ваших трудів, енергія відходить. Це вже я ламаю тут печатки відьмацькі, порчена програма стоїть, ну така, що робив майстер, і не одна, вона повторювалась. Ну, тут також розкриваються ці всі захисти на порченій роботі, на краднику, тут продовження цієї історії, тут також уже поломані, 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 тут уже залишки, сутності повилазили на охороні. І це вже остання одливочка така, вже досить добра вона, і відвалилась у нас оця сутність, яка охороняє порчену роботу. Ось, ну, канали були великі, що хтось, бачите, що ваше біополе, воно як, оце друга відливка, що воно як ділиться на два, бачите, оце одне тіло біополя, оце друге, ну, воно правильно, ну, отак, це низ, це верх, що як щось вам, половину комусь, ваші успіхи йдуть на когось. І тут восьмерка, бачите, оце дві такі дірки, це крадник з закольцовкою на безконечність. Від цього дуже важко позбавитись, бо навіть якщо ви там чиститесь, хтось у вас чисте знімає, воно восстанавливається, бо на охороні сидить от одна суща, оце друга, третя, ось ще тут маленька четверта, і ось тут ще сидить. Ми зараз це все познімаємо. Віск тут у нас вже майже розплавився. Весь негатив знімаю, анулюю. Все зле, лихе віск на себе забирає. Вищі сили прошу, нехай те, що потрібно, бо щось краще без перешкод проявляється в його житті. Знімаю всі порчені програми, все, що руйнує, все, що блокуєш, все, що жити не дає. Віск на себе забере. Та буде так і так є. Відкриваю шляхи на гроші, на здоров'я, на кохання, по Верховному суду буде так і так є. Допомоги прошу, допоможіть, очистіть. Борги сплачені сполна. Поверніть йому поверніть. То, що не можна повернути, нехай компенсується. Буде так і так є. Сила небесна, ангели святі, архангели, начала, херувими, серафими, сили, престоли, власті, Творець небесний, захистіть божественною стіною, прошу, для захистіть їх від усіх диявольських атак, диявольських сил, від усіх темних сил, від усіх негативних енергетичних програм, від усіх негативних магічних впливів, від усіх проклять, зурочень, заздрості, псування, замовляння, наговорів, перекладів, крадників, приворотів, заклять. Захистіть, відійдіть від них усяке лихо. Всі обміни, підміни, крадники долі, крадники на деньги, всі анулюйте, захист поставте, так і буде. І дякую за Божий захист, та буде так і так єсть. Все зле лихе віск на себе забере. Знімаю всі замки спорчених робот.
Знімаю всі замки з порчених робот. Знімаю всі замки з порчених робот. Знімаю всі замки з порчених робот. Вже хороші відливочки пішли. Будемо робити захист. Все, почистили, добре. Це останній у нас, остання закольцовка, останній ривок їхній, бачите, і сущака отака на порченій роботі. Залишилась у воску. Пішла у воск. Далі. Тут уже ідеально хороша відливка, ви чистий. Тут також вообще взагалі ідеально хороша відливка, абсолютно чиста. Це вже дві хороші. Це також дуже хороша відливка. Це ідеальні відливки, такі, як вони повинні бути. Це також ідеальна відливочка ваша, і ця також ідеальна чиста відливка. Це ваше біополе. Ну, це як відбиток, як рентген біополя. І отак воно повинно бути. Без ніяких порчених програм. Це початок, це голова, ну, ноги, голова. Ось так. Ці вже хороші всі відливочки. І отаке енергополе, це чисте, абсолютно чисте, без порчених програм, закручене, таке як ракушка. Тут ваша енергія протікає добре, без ніяких перешкод, повністю абсолютно чиста людина. Нема тут ні порчі, ні заздрості, ні зглазів, ні страхів, навіть якийсь психологічний стан краще все, повинні почувати себе таким заспокоєним, все добре. Може навіть бути таке, що захочеться спати. Ну, хороші відливки, все почищено. Ну, ось все, що ми відлили сьогодні, доволі таки багато. Я втомилась. І ось ці вже дуже хороші, гарні відливки, ідеальні, такі, як повинні були бути, без отакого всього. Ось та порча, що вам робили, ось вона, бачите, вилилась. Це вже остаточне. Це піймали сущу, закольцовочка розірвалась, ось, розірвана вже. І все хорошо, ви абсолютно до ідеального стану, оці чотири останні до ідеального стану почищені. Порчі ніякої нема і крадника більше нема. І роблю захист.